Сенатор-демократ Річард Блументаль та сенатор-республіканець Ліндсі Грем провели у четвер спільну прес-конференцію, присвячену їхньому законопроєкту задля визначення Росії як держави-спонсорки тероризму в американському законодавстві. Наразі державами-спонсорами тероризму є Куба, Іран, Північна Корея та Сирія. Держави-спонсори тероризму визначаються як такі, що неодноразово підтримували акти міжнародного тероризму.
Two of the most
Двоє найбільш автократичних лідерів у світі, які вчиняють звірства, стоять разом і є спонсорами тероризму. Це фото говорить про це все. Росія заслуговує, фактично упевнено заслужила статус держави-спонсора тероризму. А щодо практичних наслідків, то санкції будуть посилені. І так, це матиме практичні наслідки. Але, на мій погляд, це послання світові настільки ж важливе і в моральному сенсі, і з точки зору практичних наслідків. Росія заслуговує на те, аби бути в цьому маленькому вибірковому клубі вбивць, які вчиняють звірства. І Росія заслуговує на те, щоб її визнали державою-спонсором тероризму. Тому ми будемо продовжувати цю боротьбу. Вона двопартійна, у нас є інші прихильники. Для мене це пріоритет, бо я особисто бачив, що Росія зробила в Україні.
I don't think we're being provocative.
Я не вважаю, що ми провокуємо, визнаючи путінську державу спонсоркою тероризму.
By labeling state sponsor terrorism. I think we're being rational.
Я думаю, що ми діємо раціонально.
I think the designation is earned and it matters.
Я думаю, що це звання заслужене і матиме значення.
But after the
Але після оборонної угоди між Північною Кореєю та Росією нам настав час дати відсіч.
defense agreement between North Korea and Russia, it is time for us to push back.
Зараз настав момент із поміж усіх інших моментів.
Now is the moment above all other moments.
Тому я закликаю адміністрацію, враховуючи те, що Путін зробив учора, піти до кінця і визнати його режим таким, яким він є – державою спонсоркою тероризму.
So I would urge the administration, given what Putin has done yesterday, let's go all in and designate his regime for what it is.